Доброго дня всім, хто заходить на мій канал, і тим, хто випадково сюди потрапив. Сьогодні вже хочу поради від вас. 640 мотогодин. І сталася така мені невеличкий негаразд, який мене трохи хвилює, не подобається мені. Коли виходиш, сідаєш на трактор, то завжди берешся руками за руль. Через деякий час в рулі з'явився вертикальний люфт, ось такий. Думав, що усунеться просто, зняв цю кришку, вона, до речі, не знімається, вона якось залита так, що коли спробував зняти, то вона просто відламалась. Там все на місці, гайка закручена, підтиснута максимально. Люфт не пропав. Можливо, десь потрібно розбирати щось внизу в районі розподільника. Не знаю, хотів би від вас якоїсь поради, можливо, хтось таке робив і усував цей люфт. Це одна із проблемок, яка мене хвилює, і наступне відео зніму про іншу проблемку. Буду дуже вдячний вам за таку якусь хорошу дієву пораду.